Сонце настільки прекрасно освіщає моє обличчя, що я аж штори позакривав к їбеній матері. Дарова, як тобі не пройобувати свій час? Е, можеш назвати це тайм-менеджментом, можеш ні. Мені похую, я вообще, яке тайм, чому не державною? Максимально простий підхід і спосіб. Значить, тобі треба взяти листочок, телефон нахуй, опісля перегляду відео. Береш листочок, на ньому пишеш. Наприклад, що сьогодні? Жовтень, жовтень. Пишеш один, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, пишеш от таким макаром, як я, е, скільки в жовтні, тридцять один день, от так по кліточці пишеш від одного до тридцяти одного. Що це? Правильно нахуй, календар. Ну ти у мене спитаєшся, Міша, ти що, долбойоб? Ні, я щас тобі об'ясняю максимально просто. Ти на видне місце ставиш оцю е, писюльку, що називається, і, наприклад, пройшов день, закреслив. Пройшов день, закреслив. На хера. Тепер саме головне поясняю. Таким макаром, коли в тебе на виду постійно оця писюлька, коли ти кожен день підходиш закреслити, ти такий, йоп твою мать з тими вікнами. А, по, а, а стоять, стоять. А що я встиг зробити? Відбувається вже анал із е, того, що відбувалося в цей день, котрий ти закреслив. І тут же ти розумієш, що, наприклад, десять днів я закреслив, лишився двадцять один. Ого. А я щось встиг чи ні? От тоді то і відбувається усвідомлення, іменно невроз, не невроз, не тривожність, а усвідомлення, що йоп твою мать, а вдруг ці десять я просрав, так що ще двадцять один так само бездумно підходити, закреслювати дні просто? Not today. От таким макаром уже получається, ти більше роздупляєшся дурною головою, думаєш, так, ні, мені такий сценарій не підходить. І починаєш займатися. Дальше. Можеш не тільки відстежувати свої дні, але й годинки. Наприклад, у тебе якась діяльність. В мене стрім, він може займати дві-три годинки. Я так і пишу, це в цю писюльку чи в нову якусь, так і пишу, стрім дві-три годинки. Наприклад, там, не знаю, сторіс зняти, година дві, три, десять. І все тому подібне. Це теж непоганий буде бонус плюс, якщо ти будеш, е, якщо хоча б не погодинно, але записувати, що скільки часу в тебе займає. Таким макаром теж краще буде відстежуватися час, е, котрий ти чи пройобуєш, чи займаєшся чимось. І це максимально просто, це єбана елементарщина. Настільки просто, що геніально. Но діло та в чому? Ви ж не робите це, ви ж не робите це, ви не робите це, ви чекаєте якусь там пігулку чарівну, чи ще чогось, чи багату мілфу, чи ще чогось. В тому момент це дуже проста елементарщина, і якщо ти її зробиш, от тоді то ти почнеш роздуплятися, чому я тут говорю такі очевидні речі і чому це працює і допомагає. Якщо, звісно ж, ти просто послухав да-да-да-да-да, Мішенька, я начну, ну, очевидно, що хуй тобі в сраку, а не якісь результати, не пройобування часу. Так що Загалом вибір за тобою, я тобі показав. Краще най у тебе буде така бумажка, ніж повістка, так що встигни. <laughs> Все елементарно. Бідачка в тому, що людей, ну добре, давайте так, відсоток п'ять людей десь буде це робити. Решту будуть просто дивитися це відео і казати: ай, лохотрон, нас знову замахали. Да, звісно, віримо. Все, давай, займайся. Не забувай, що в описі профілю є мій Twitch, ми збираємо там своє ком'юніті, спілкуємося і дуже класно проводимо час. Це не чотири хвилини відео, це вже чуть більший формат та ще й в прямому ефірі. Буду чекати саме на тебе. Крепенько цілюю.